Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова влучають у саме серце, особливо зараз, коли кожний загиблий герой навічно закарбований у нашій історії. Коли дев'ята ранку кожного дня розпочинається з хвилини мовчання. Коли в кожній родині є дорогі для серця люди, рідні, знайомі, одногрупники, колеги, які зі зброєю в руках стали на захист нашого життя, свободи та землі. Ми живемо у той час, коли вчорашні цінності сьогодні втрачають свій сенс, коли захоплення героєм бойовиків та Всесвіту Марвел залишаються у минулому. А їхнє місце посідають захисники та захисниці нашої країни. Позивний Да Вінчі, Привид Києва, Марчелло, Тайра та багато інших. Нехай кожен усвідомить, що моя хата з краю вже не про нас, українців. Наша хата тепер скрізь. Від Чопа до Луганська, від Чернігова до Одеси, у землях чужих країн, які прийняли нас як рідних. У будь-якій точці світу кожен з нас чекає і з усіх сил наближає нашу перемогу, звільнення нашої рідної землі від чуми загарбників. Саме на нас покладена боротьба з всесвітнім злом, захист слабкіших і уславлення тих, чиє серце вже не б'ється. А ще тих, хто виносить побратимів з поля бою, хто мужньо бореться в окупації, незважаючи на смертельну небезпеку, хто добровільно пішов виборювати оте саме життя для інших, хто віддає життя за кожен метр славної української землі. Ми вдячні за кожну секунду, хвилину, за кожен ранок, день, ніч. Ми схиляємо голови перед кожним живим захисником та перед кожним героєм, який пішов у вічність. Я хочу правді бути вічним другом і ворогом одвічним злу. Слава героям нескореної України!